Історик, журналіст і людина, яка вміє привернути до себе увагу, точніше, не до себе, а до того, що він пише. Сьогодні у програмі «Персона» на телеканалі 24 наш гість Василь Расевич. Добрий день.
Добрий день.
Ви Василь і Расевич – це ваше справжнє ім'я і прізвище.
Так, без сумніву.
Ви дійсно не любите давати телеінтерв'ю.
Дійсно.
І ви сказали, що ви його дасте, бо ми будемо говорити про Західнет.
Так.
А чому ви так любите Західнет?
Я дуже люблю Західнет, тому що я вважаю, що це насправді явище в нашому інформаційному просторі, не тільки тому, що я там працюю одним із шеф-редакторів, а тому, що це дійсно дуже цікаве явище, започатковане такими цікавими журналістами і дуже хорошими організаторами, як Ігор Балинський, потім вела Світлана Жаб'юк. Тобто ми дістали у спадок від них по естафеті дуже добре видання.
Мені здається, кожен, хто працює в якомусь закладі, зазвичай каже, що наш заклад найкращий, наш сайт найкращий. І, власне, те, що його започаткували добрі люди, це зрозуміло, бо так каже кожен про того, хто щось започаткував. Але цього мало, щоб зрозуміти особливість. Західнет – явище у Львові, перш за все, для кого? Для журналістів, для істориків, для політиків, чи все ж таки для простих львів'ян?
Тобто ми позиціонуємося як розумний сайт для розумних людей, але я вважаю, я переконаний, що розумних людей в нашому регіоні є дуже багато.
А що для вас розумна людина?
А розумна людина – це та, яка може адекватно прочитати і адекватно зрозуміти текст, який розміщений на Західнеті.
Якщо говорити про ваші тексти, ваші тексти зазвичай викликають суперечки. І хто з вами сперечається найбільше?
А зі мною, відбулася ціла еволюція з моїми текстами на Західнеті, тому що я не мав ніякого формального відношення до цього видання, але дуже багато публікувався. Тобто я пригадую, як були зустрінуті мої перші статті на Західнеті і як вони, які відбувалися дискусії. Насправді це був такий досить непримиренний час, коли люди обурювалися, коли люди заперечували, коли люди просто вони не звикли були щось подібне читати. Але з часом, тобто пройшло кілька років, і я дуже втішений тепер рівнем дискусій, і дуже втішений рівнем інтелектуальним, освітнім і так далі наших дискутантів і наших читачів.
Виходить, ви виховуєте.
Ну, я не ставив ніколи перед собою такої мети, тому що публіка дуже різноманітна, а читачі дуже різноманітні у нашого видання.
Але я завжди сподівався бути інтелектуальним провокатором. Тобто я хотів спонукати людей до думання, я хотів, щоб їх зачепити і щоб вони дискутували, і щоб вони проговорювали найскладніші проблеми з нашого минулого, в тому числі.
І яка ця проблема викликала найбільше цю дискусію? Яка провокація вам вдалась найбільше?
Я думаю, що, напевно, найбільшими провокаціями це були пропозиції, які звучали в моїх статтях, і не тільки в моїх статтях, але це були пропозиції з різноманітних сторін подивитися на наші національно-визвольні змагання. Мені здається, що у нас не відбулося критичного переосмислення із проголошенням незалежності України. Тобто в нас найбільшою проблемою було те, що в радянський час пропагувалося, наголошувалося на ньому, то дуже так, з точки зору формальної логіки відбулася проста заміна. Проста заміна. Те, що було негативним, воно стало знаком плюс позиціонуватися, і те, що було позитивним в радянській пропаганді, то, безумовно, воно піддалося дуже великій критиці. Але не все так в історії було, і не все так воно є в сучасності. Тобто немає чорного і білого, дуже є багато сірого.
То якщо є факти, відомі більшості історикам, то як так склалося, що історики, люди, які працюють з цими фактами, кожен по-різному трактує ці факти? Адже я знаю, що з вами сперечаються, власне, історики, також поважні історики.
Без сумніву, зараз ми вступили в таку фазу або в таку епоху, коли, безумовно, що і факти релятивізуються. Тобто дуже багато залежить від інтерпретації. А інтерпретація – це на совісті історика, тобто на його сумлінні, а про те, чи ця людина є політично заангажована, чи вона є патріотично заангажована, національно заангажована. Тобто, мені здається, що просто настав той час, коли оцей національний паралелізм, його треба просто уникати. Бо раніше було так, що єврейську історію мали писати євреї, польську – поляки, українську, наприклад, історію Львова мали писати українці. І ці паралельні три історії ніколи не перетиналися між собою. Хоча насправді зовсім інакше це виглядало. Це було так, що ці три народи, в основному, які населяли Львів, вони жили поруч і вони контактували між собою. Тобто їхнє життя перетиналося, але ті лінійні історії, які писали професійні історики академічні, вони, на жаль, не перетиналися.
Я нагадую, Василь Расевич, гість сьогодні у програмі «Персона».
Газета, при всій моїй повазі до друкованих засобів масової інформації, не дає відчуття зворотнього ефекту. Тобто газетяр не знає, що думає чи говорить його читач. Ви бачите усі коментарі. І ви по цих коментарях можете зорієнтуватися, ці теми, які ви зазвичай берете до уваги, їх треба далі копати і копати, бо якщо переглянути ваші останні статті, то, власне, оці стосунки трьох народів у Львові, неправильне осмислення історії, вони, мені так здається, для вас найболючіші. Тобто це те, на чому ви концентровані максимально, це тема вашого життя?
Це не є темою мого життя, це ті теми, які, на жаль, не були критично переосмислені нашим суспільством. Це є ті болючі проблеми, які не дозволяють нам рухатися вперед. Тобто це ті проблеми, які, як би ми не хотіли про них забути і зробити їх просто надбанням минулого, вони будуть так чи інакше інструменталізуватися і будуть використовуватися в різноманітних політичних іграх. А в історичній пропаганді, в історичній війні, в історичній політиці. Тобто це теми, котрі є, здавалося б, вони є історичні, але вони є надзвичайно актуальні і для нашого політичного сьогодення. Я хочу сказати, що новий формат електронних медіа, зокрема інтернет-видання, вони є надзвичайно солодкі для авторів, тому що є безпосередній зворотній зв'язок. Що стосується тих дискусій, які відбуваються, тобто, то я хотів би сказати, що тут дуже багато є таких, на жаль, організованих речей. Якщо подивитись на дискусію, то всі вони, навіть якщо стаття не на історичну тему опублікована на нашому сайті і на інших, то обов'язково там більшість коментарів будуть стосуватися історії. І це є таке нове явище, яке називається тролінг, тобто це незалежно від теми статті, яка опублікована, тобто є спеціальні штаби, є спеціальні такі центри, які мають набір відповідних кліше, міфів, стереотипів і так далі, якими мають закидати і не допустити до реальної ґрунтовної дискусії. Тобто найбільш дискутованими, на жаль, темами є історичні теми, тому відразу підключаються, там спрацьовують відповідні програми в відповідних комп'ютерах, і люди відразу, тобто стаття опублікована 10 хвилин тому, я вже бачу 4 коментарі, два з яких є, наприклад, із Росії, два з Польщі, ну і потім підтягуються інші країни, і, зокрема, українські середовища також.
Сформовані.
Наступною темою, яка назбирує найбільше, напевно, відгуків, але вони є дуже стандартні, Це є тема української мови. Або тема української мови, або тема російської мови. Тобто є такі теми, якщо би ми пішли тим шляхом, ми могли б мати дуже високий рейтинг. Але наше завдання не просто провокувати заради провокації, назбирувати там дуже високий рейтинг. Але ми хочемо запропонувати, ми хочемо бути таким дискусійним майданчиком для наших людей, для наших читачів, де вони можуть висловити свою думку з певного приводу на відповідну тему і почути іншу думку, і попробувати переконати свого опонента. Це. Мені здається, що це нам вдається.
Тоді буде останнє запитання, власне, стосовно майбутнього. Я так розумію, оскільки вам подобаються ці суперечки, стосунки з вашими читачами, ви будете писати на Західнет доти, доки наше суспільство не заспокоїться стосовно свого ставлення до цих питань?
Наше суспільство ніколи не заспокоїться, а вставлення навіть, ну, тобто мені важко прогнозувати на аж так далекий час, але ці питання завжди будуть актуальними, тому що мова йде про нашу ідентичність, мова йде про нашу регіональну, національну ідентичність, мова йде про такі ненамацальні речі, які завжди будуть використовуватися, якщо не нашими внутрішньополітичними силами, то зовнішньополітичними силами.
Навіть через 100-200 років.
Без сумніву, що це такий ласий шматок і це такий дуже дієвий засіб маніпуляції суспільством, що мені здається, що нам ніколи не забракне тем, ніколи не забракне гострих тем. І я думаю, що ми будемо давати аргументи нашим читачам, щоб вони більше голослівно не сварилися, щоб вони більше не обзивали один одного, але щоб вони навчилися предметно дискутувати.
Василь Расевич, історик, публіцист, журналіст і, виявляється, провокатор. Зустрінемось за тиждень у програмі «Персона» на телеканалі Новин 24. На все добре.